Постійна комісія з питань земельних відносин, екології та охорони навколишнього природного середовища починає свою свою роботу двадцять сьомого березня двадцять п'ятого року. Всього членів комісії три. Присутні Панкратьєва Валентина, Дудник Геннадій. Засідання веде Панкратьєва Валентина. Секретарем засідання постійної комісії для ведення протоколу засідання обраний Дудник Геннадій. В роботі комісії беруть участь Безп'ята Тетяна Степанівна, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів, Яворовська Світлана Дмитрівна, начальник відділу земельних відносин виконкому Яворницької селищної ради. Доповідає Безп'ята Тетяна про надання внесення змін до структури граничної чисельності працівників комунального закладу пожежно-рятувальний підрозділ та забезпечення місцевої пожежної охорони Яворницької селищної ради.
Керуючись законом про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні, національними положенням бухгалтерського обліку, нормативно-правовими актами, що регулюють порядок оформлення фінансових операцій і організацію документообігу за розділами обліку, форми і порядку розрахунків, порядку приймання, зарахування на баланс, зберігання і витрат коштів, товарно-матеріальних та інших цінностей з метою вдосконалення роботи комунального закладу пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення місцевої пожежної охорони Яворницької селищної ради виникла в зв'язку тим, також враховуючи те, що цей заклад новостворений, виникла необхідність щодо внесення змін до структури даного закладу. А саме нуль п'ять ставки бухгалтера змінити на одну ставку. Дані зміни пропонується внести, розпочати з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу прийняти даний проект.
Вирішили рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому. Голосуємо. Дудник Геннадій Анатолійович.
За.
Голосуємо.
За. Голосуй.
Дудник. Голосуємо.
Голосуй. Голосуй.
За.
За.
Панкратьєва за.
За.
Панкратьєва всього два. Проти немає, утримались немає. Одноголосно.
Дякую. Дякую.
Слухали про надання дозволу на щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності для формування лоту продажу земель на земельних торгах у формі електронного аукціону. Доповідає Яворовська Світлана Дмитрівна.
Враховуючи необхідність виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності для формування лоту з продажу на земельних торгах в формі електронного аукціону, прошу надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності із земель запасу на ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Площа земельної ділянки шість цілих шістдесят три шістдесят шість гектар. Знаходиться земельна ділянка за межами населених пунктів Яворницької селищної ради. Це, в принципі, щоб ви розуміли, Добричівський старостинський округ біля земельної ділянки, що орендує агрокомплекс, агро, агрокомплекс. Тому просимо для надання подальшому цієї земельної ділянки для продажу на аукціон, тобто в оренду, змінити цільове призначення.
В селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому. Голосуємо. Кондратьєва за.
За. За.
Всього за два чоловіки, проти нуль, утримались нуль. Одноголосно. Третє питання. Третє питання. Про надання дозволу про надання дозволу на розробку проекту щодо відведення земельної ділянки.
Враховуючи постанову Апеляційного адміністративного суду від двадцять сьомого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року, також в якій рекомендовано розглянути заяву представника ПАТ «Укрнафта» від нуль сьомого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року повторно, просимо надати дозвіл ПАТ «Укрнафта» на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу орієнтовною площею нуль цілих тридцять сімдесят три гектара, яка знаходиться на трасі Харків-Сімферополь дев'ятсот сімдесят перший А кілометр біля селища Хорошева. Ну і зобов'язати виготовити даний проект землеустрою.
Ну, щоб ви розуміли, ми приймали рішення влітку, від, була відмова Укрнафти, тому що в них було, як ви пам'ятаєте, там три сотих частки. Вони просять, подали в суд, просять, щоб їм все-таки надали дозвіл чисто на виготовлення кадастрового номера. Потім, коли в них буде кадастровий номер, вони переоформлять на цілу частку, і тоді лише ми зможемо затвердити цей проєкт. Ми, ну, так домовилися з Укрнафтою.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому. Голосуємо. Панкратьєва за.
За.
Усього за два чоловіки, проти нуль, утримались нуль, одноголосно. Слухали про надання дозволу стосовно земельних площі та зміни конфігурації земельної ділянки комунальної власності. Читає Яворницька.
Просимо надати дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель стосовно зменшення площі та зміни конфігурації земельної ділянки. Є, є кадастровий номер, який був присвоєний в процесі інвентаризації. Площа цієї земельної ділянки сімдесят шість гектар сімдесят дев'ять нуль сім га з вилученням з її меж двадцяти двох гектарів, які були в оренді у Білого, тому що ми вияснили, що ну, коли вже розглядали більш е, е, подробно документацію, що пройшла накладка двадцять два гектари накладені на от площу сімдесят шість, тому треба вирізати цю площу двадцять два гектари і привести документи у е, правильне законодавче русло. Просимо надати дозвіл на виготовлення технічних документів.
Рекомендувати в цілому. Голосуємо. Панкратьєва за.
За.
За два чоловіки, проти нуль, утримались нуль. Прийнято на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної земель стосовно зміни конфігурації земельної ділянки комунальної.
Ну, це виходить з першого, це рішення виходить з першого, що ми тільки що розглянули питання, надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель стосовно зміни конфігурації земельної ділянки площею двадцять два гектари для товарного сільськогосподарського виробництва, тому що ну, площа не буде змінювати, а її межі лежать неправильно. І потрібно також виготовити технічну документацію на ці двадцять два гектара. Просимо надати дозвіл.
Рекомендувати
За.
Можна трошки голосніше, Валентина Івановна?
проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято одноголосно. На виготовлення продажу електронного аукціону.
Це розглянемо проект рішення про надання дозволу на виготовлення звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки для продажу на земельних торгах. Мається на увазі земельна ділянка площею нуль цілих нуль двісті вісімдесят вісім га, яка знаходиться по вулиці Центральна в селищі Яворницьке Синельниківського району Дніпропетровської області. Це земельна ділянка біля ЦНАПу. Ми вже її розглядали, треба зробити експертну грошову, щоб вона прийняла, земельна ділянка прийняла участь в електронному аукціоні.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому. Голосуємо. Кондратьєва за.
За. За.
За два, два чоловіки, проти немає, утрималися немає. Рішення прийнято одноголосно. Сьоме питання про затвердження громадянам технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та надання їх у власність. Доповідає Яворовська РД.
До Яворницької селищної ради надійшло п'ять заяв від громадян про надання, про затвердження технічної документації землеустрою та надання у власність земельних ділянок від п'яти громадян. Це Каніло Микола Андрійович, площа земельної ділянки нуль цілих чотирнадцять сімдесят п'ять, цільове призначення для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель та споруд.
Знаходиться ділянка по вулиці Анатолія Куслія в селищі Добричі. Далі Маласай Галина Миколаївна, так цільове те ж саме, площа земельної ділянки нуль цілих нуль вісімсот тридцять один гектар, знаходиться провулок Квітковий, селище Яворницьке. Парфелюк Валентині Вікторівні, площа земельної ділянки нуль цілих десять гектар, знаходиться по вулиці Благовіщенська, селище Яворницьке. Далі Турчинова Єлизавета Анатоліївна, площа земельної ділянки нуль двадцять п'ять га, знаходиться за адресою вулиця Українська, село Іванівка. І Турчин Олександр Миколайович, площа земельної ділянки нуль цілих нуль шістсот дев'яносто три гектара, адреса вулиця Липнева, селище Яворницьке. Прошу затвердити технічну документацію і передати зазначеним громадянам у власність дані земельні ділянки.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому. Голосуємо. Панкратьєва за, Дудник.
За. За.
Усього два чоловіки за, утримались немає, проти немає. Рішення прийнято одноголосно. Слухали. Восьме питання. Про надання земельної ділянки у спільну часткову власність громадянам Бузун М М та Бузун О В. Доповідає Яворовська Світлана Дмитрівна.
Надійшла заява від громадян Бузун Марії Миронівни та Бузуна Олега Володимировича, враховуючи свідоцтво на право на спадщину за законом по одній другій частині спадкового майна, свідоцтво ну, і у одного, і у другого, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, яка використовувалася даними громадянами для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Радісна в селищі Яворницьке та передати безоплатно у спільну часткову власність громадянам Бузун Марії Миронівні одну другу частки і Бузуну Олегу Володимировичу також одну другу частки земельної ділянки.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому. Голосуємо. Панкратьєва за, Дудник.
За.
За два голоси, проти немає, утримались немає, рішення прийнято одноголосно. Дев'яте питання про надання земельної ділянки у власність громадянці Кожем'якіній Валентині Миколаївні.
Надійшла заява від Кожем'якиної Валентини Миколаївни, враховуючи договір купівлі-продажу житлового будинку, і речові права перейшли на Кожем'якіну Валентину Миколаївну від Смірнова Олександра Миколайовича, який користувався земельною ділянкою за адресою вулиця Абрикоса в селищі Яворницьке. Просимо затвердити технічну документацію та передати у власність громадянці Кожем'якіній Валентині Миколаївні земельну ділянку площею нуль цілих нуль дев'ятсот сімдесят один га за адресою вулиця Абрикосова в селищі Яворницьке.
Прийняти в цілому. Голосуємо. Панкратьєва за. Дудник.
За.
Дудник.
За.
Рішення прийнято. Рішення за два голоси, проти немає, утримались немає, рішення прийнято одноголосно. Комісія розглянула всі питання порядку денного. Всім дякую за роботу. Всім дякую.